Завдяки соціальному партнерству, а колективними договорами охоплено понад сімдесят два відсотки працюючих, вдалося цьогоріч забезпечити зростання виробництва у всіх галузях промислового комплексу. Зібрано дорідний урожай зернових. Майже на третину зросла заробітна плата. На двадцять мільйонів гривень скорочено заборгованість її виплати. Разом з тим, у ряді агроформувань Віньковецького, Кам'янець-Подільського, Славутського та інших районів селяни отримують щомісяця по тридцять-шістдесят гривень заробітної плати. Надзвичайно складне становище у цукровій галузі. Люди роками не отримують зароблених грошей, а підприємства за мовчазної згоди місцевої влади ріжуть на металолом. На думку виступаючих, вагоме слово у вирішенні таких доленосних для населення питань, як житло, робота, зарплата, мають сказати і сільські голови.
Приїжджаю в кожен, ну, і голова села получає максимум шістсот сімдесят, а вона получає двадцять п'ять відсотків. Я кажу, так подивись же до Бога, відкрий очі. Віддай же четвертинку і заплати їй сто відсотків за таку роботу. Вона тобі і клуб накриє, і побілить, і ще що-небудь складає. І так, голова села, секретар села, землевпорядник і всі справи. Всі інші там. Там, розумієте, люди. Розграблені ферми, розграблені тракторні стани. Віддано за безцінь. Акта передачі від, від господаря до господаря не знайдеш.
Постановою пленуму визначено завдання щодо погашення в цьому році боргів із заробітної плати, а в наступному – довести її розмір до середньостатистичного показника в державі. Цьому, на думку виступаючих, мають посприяти і заходи уряду, адже нині діючий прем'єр Віктор Янукович – єдиний із кандидатів в президенти України, який підписав контракт із профспілками, і його передвиборна платформа співпадає з програмними цілями організації, яка стоїть на захисті прав людини праці.
Наріжним камнем соціального партнерства в нас в державі є Генеральна угода на дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий роки, яку підписали прем'єр-міністр Віктор Янукович і голова Федерації профспілок України Олександр Стоян, керівники профспілкових об'єднань і профспілок. Позитивним є те, що владна сторона і особисто прем'єр-міністр намагаються всіма засобами розвивати соціальне партнерство з профспілками.
Серед кращих колективів області, де працівники оточені увагою і піклуванням, названо відкриті акціонерні товариства «Укрелектроапарат», «Хмельницькзалізобетон», агрофірму «Козацька долина».